Роздуми до Дня Гідності.
Колись Вольтер сказав: свободу може втратити лише той, хто не вміє її захищати.
А що ж ми вкладаємо в це поняття?
Для мене свобода – це мати право на свою думку, можливість вибору того, що мені цікаво.
Для мене вільне спілкування та право керувати своїм життям.
Я думаю, що це можливість жити в країні, де влада і суспільство не обмежує тебе ні в думках, ні в їх висловлюванні, ні в можливості їх втілення у життя.
Свобода – це повітря, це вільне дихання, це безперешкодний політ.
Але свобода може бути, коли, я гадаю, є гідність.
А як ми це розуміємо?
Гідність – це сукупність гарних та справедливих якостей людини.
Це повага до усіх і кожного окремо.
Гідність – це усвідомлення значущості та своєї корисності для інших.
Саме тому зараз, як ніколи, ми бажаємо бути незалежними, впевненими та самостійними, жити в вільній державі.
Для чого?
Щоб просто жити, мріяти, радіти, подорожувати, тобто будувати щасливе майбутнє.